Місто Ніжин – це перше місто, в якому ми після обласного центру проводимо такі заходи. В країні триває війна, і на виконання завдань і президента України, міністра внутрішніх справ України ми проводимо більш широкі заходи для залучення ветеранів, щоб вони могли, мали змогу працювати в комфортних умовах, створюємо робочі місця.
Ну, це дійсно наш обов'язок, як ви правильно сказали, е, максимально повернути до цивільного життя тих захисників і захисниць, які е, воюють, які е, пройшли свій бойовий шлях.
На постійній основі наразі здійснюється співпраця з різними державними установами та громадськими організаціями. Зокрема, проводяться зустрічі з ветеранами на базі міського центру зайнятості, де надаються інформації про вакансії в головному управлінні.
Ви всі пройшли шлях, який заслуговує глибокої поваги. Ми хочемо для вас стати справжнім тилом, щоб ви віднайшли своє гідне місце у мирному житті. І я впевнений, що ваш досвід, рішучість, які ви здобули на фронті, це надзвичайно цінні якості, що потрібні нашому суспільству сьогодні.